Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог на дачі. У нас вже обід, ми вже поснідали і сходили вже в душ, привели себе трошки до ладу. Юра, як завжди, пішов, вчора думав не косити траву, але треба там ближче до лісу підкосити травичку, тому саме цим він і займається. А ми сьогодні очікуємо гостей, вони вже до нас їдуть. І поки що хочу попити каву. Така сьогодні сонячна класна погода. Пташки співають, така краса. О, Юра вже, напевно, закінчив. Така краса! І знаєте що? Я чекаю, поки вже достигнуть хоч якісь ягоди, тому як хочеться чогось такого смачненького поклювати. І в нас вже розпускаються мої улюблені піони. Дивіться. Да, зараз. Піончики розпускаються. Завтра заберу з собою додому. І прям такі, знаєте, хочу взяти в бутоні, щоб вдома вони розпускалися і не так швидко зів'яли. Ще там будуть піончики. І ось ці рожеві також гарнюні. Мама їх підв'язала, бо вони тако розпахуються, і щоб не зламати їх. Ще в нас є трошечки цього буску, але вже відцвітає. Ось. Більш такого нічого сьогодні не робимо, так як я ж кажу, чекаємо гостей. І дістали перемолоти каву, тому що в зернах я привезла. І будемо готувати в новій
Кавоварці.
кавоварці. Да. Мама заїхала, купила.
Ти будеш оцей смачний, новий, нову каву, да?
Да. Угу. Да.
Добре.
Зараз перемелю. Бачите, яка ріжкова. Тому, як завжди, на дачі робили каву, заливали просто в чашку і запарювали.
Калапу.
А так як ми кавомани, то мама вирішила купити нам кавомашину сюди. Якоїсь, ну, такої непонятної фірми, але робить смачненьку каву. Ось ми вже поприбирали і будемо зараз пити каву. Якась така в нас кофемолка. Зараз пересиплю і буду. Що у нас тут робиться? Машина помита. Так?
Да.
Скористалась нагодою.
Бесплатная мойка.
Так. Так, в нас вже, до речі, другий день, як приїхали наші гості.
Она угомонится или нет?
Не знаю.
Все, пошли.
Я кажу, скористалася нагодою. А зараз ми йдемо на річку гуляти.
Да.
Сьогодні взагалі така тепла, сонячна погода.
І підемо прогуляємось на річку. Наша команда вийшла. Підемо на річку, як я вже казала, трошки прогуляємось і потім вже будемо збиратись додому. Діти поїхали на велосипедах вперед, а ми вирішили йти пішки, трошки прогулятися. Дівчата вже засмагають, бачите, які красуні йдуть в коротеньких шортиках. А я в легеньких штанцях, але кофтинку з собою взяла, тому як потім можу жаліти, що не взяла. Такий вітерець все одно трошечки свіженький, а ввечері взагалі.
Вы по даче идем? Ну да, посмотрим, что вкусное есть.
Нічого там немає ще вкусного. Ні, йдемо ці сімки візьмемо.
А деньги не взяли.
Взяли.
Ты не показывай меня сегодня.
<laughs> А що, диви, які гарні.
После усиков все красивые.
Дивилися вчора бій.
Дуже переживали.
Вболівали, але він молодчинка. Дуже класно. А ось і наша річечка. Зараз вона піднялась, тому як в минулому році дуже рівень води знизився, впав. І аж такого не було там водички. А зараз є.
Это что, куда стирал?
Бач, добре, що я кофту взяла.
А це да.
Угу.
Заземление.
Краса.
Та там можна.
Ми кожен рік отак приходимо перед тим, як розпочати купальний сезон. На річечку дивитися, як тут і що тут.
Диви, як піднялася, добре.
Так. Це так. Бачите, там фізкульт. Привіт. Ой, краса.
Идемте на бар.
Краса. <laughs> На бар. Йдемо на бар.
Хорошее желание.
Друзі, ми вже давно вдома. Вже наводимо порядки. Мама привезла свого синочка, бо поїхала на роботу, а йому як медом намазано, він на диван хоче. І дівчат потрохи дістаємо. Дивіться, які гарненькі в мене квіточки є. Це з нашої дачі. Дивіться, яка краса. Боже, як я їх обожнюю. Це ті, які я вам показувала, що були в бутоні. А це вони вже так розквітли. А ще в мене є півонія біла. Я її сьогодні поставила ось сюди, в коридор. А вона в мене стояла на кухонному столі, на кухні на столі. І вирішила сьогодні поставити в коридорчик, щоб цей аромат розповсюджувався по всій вітальні моїй. Дуже гарні, правда? Ну, напевно, ви вже бачили мене в короткому відео в Ютубі. А я, знаєте, що я роблю? Потрошки наводжу порядок. Тут в мене вже википає бульйон.
І вже нарешті відбій. Буду варити зелений борщик. Вчора купили щавель. Зараз тільки попритираю. Вчора купили щавель і буде в нас зелений борщик. Нікуся його полюбляє. Ну і я також люблю. Ми з Юрою також любимо. Ще я дістала печінку курячу. Сьогодні на вечір буде куряча печіночка і молода картопля. І ще хочу купити оселедець. Будемо сьогодні з Юрою гуляти, зайдемо і хочу саме Матіас. Дуже він мені подобається. Що, малюк, ти не збираєшся злізати, скажи? Ні, не збирався злізати. Не збирався ти таки злізати, моє ти таке сонечко. Малюсеньке мамине сонечко. Ах, дістає, скажи. Ой, дістає цих дівчат, да? Учу, учу. У нас вже вечір, ми вже погуляли, повечеряли вже. І зараз, як ви могли помітити, ми коли гуляли, ще й зайшли в книжковий магазин. Так як я сьогодні вже закінчила читати книжку свою, яку я читала. Ну, вона була тоненька, то я її швиденько прочитала. Продовження служниці. Мені сподобалось. Ось, і зайшли в книжковий магазин. Ту книгу, яку я хотіла, саме в цьому книжковому магазині її не було. Але я ось цю собі в закладки також залишала, щоб прочитати, тому що дивилася відгуки на неї, і по відгукам вона мені сподобалась. Називається «Востаннє, коли я брехала». Цікавенько буде подивитись. Збиралася йти в один книжковий магазин, але натрапили на інший. Заходили в торгівельний центр, бо мені треба було в жіночу кімнату. І я згадала, що там в тому магазині також є книжковий магазин. Ось, тому зараз буде мій вайб. Я вже всіх покормила. Юра вже складає посуд в цю машинку, щоб мити. І трошки порелаксую. Зараз покажу вам. Ось цю книжечку читала «Секрет служниці». Це продовження служниці. Служниця, вона більш така захоплива. Ось, а «Секрет служниці» трошки мотивом схожа. Ну, як трошки схожа. Ось це є нібито продовження. Також дуже класно. Ну, і вона швиденько, бачите, читається.
Перед служницею я читала «Полювання на Аделіну». Це взагалі оці переслідування Аделіни і полювання на Аделіну взагалі такий треш. Але другу частину читала. Потім, після цієї Аделіни, читала служницю, бо хотіла щось таке <laughs> трошки спокійніше. Ось, і ще читала оця «Гра в бажання», прикольна книжечка, така легенька, цікавенька, без всілякого трешу. Ось, а ще перед цим читала «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». І чекаю на другу частину «Четверте крило», «Залізне полум'я». Знаю, що в КСД вона вже є. Тому як я сьогодні купувала собі книжечку і спитала в них, чи є «Залізне полум'я», вона каже, в них немає, але є в КСД. І вона, та дівчинка, продавець-консультант, сказала, що вона собі її також вже відклала. І треба буде з'їздити в КСД, але проблема в тому, що цей книжковий магазин далеко, щоб за ним їхати. Так що ось стільки в мене книжок. Це, звісно, небагато з того прочитаного. Ось, але я в процесі. Так що так, зараз закрию вікна і буду насолоджуватись. І буду закінчувати це відео нарешті, щоб вам його змонтувати сьогодні і завтра буду намагатися виставити. Ось, і хочу сказати всім дякую за перегляд, дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підписуйтесь. Ось, і якщо воно вам сподобалось, то ставте свої вподобайки. Бажаю всім тихої, мирної ночі. До скорих зустрічей. Люблю вас, цілую, обіймаю. Пока.